Сідайте, дорогі брати і сестри. Ми з вами сьогодні чуємо в діяннях апостолів, що знову викликають Петра, Йоанна і інших апостолів до себе начальники охорони і питають, чи ми вам не забороняли говорити в ім'я Ісуса? Ми ж, здається, вам заборонили, а чому весь Єрусалим тільки те робить, що говорить про Ісуса, наповнений наукою? Ну, ви ж мали розуміти, що буде за це відповідальність. І що відповідає Петро? Він говорить дуже сміливо, що потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Бо нам Бог сказав проповідувати. А якщо нам сказав Бог проповідувати, то ну, як ми маємо його не слухатися? Як ми маємо чути вас? Зрозуміло, що тоді, в той час було дуже велике побоювання, що багато людей стануть християнами і з політичної точки зору знесуть всяку владу, яка на той час існувала в Єрусалимі, що це є загроза навіть для цілої імперії римської, так тоді здавалося, особливо для духовних лідерів, тому що вони втратять владу над народом, втратять свій авторитет. Вони цього дуже боялися, з авторитетом і з владою пов'язані теж фінанси завжди. Втратять фінанси. А за гроші, як ви знаєте, люди дуже переживають. Дехто навіть не боїться того, щоб фізично знищити іншу людину, щоб вона тільки не стала на перешкоді для того, щоб здобувати, щоб мати, та щоб весь час збагачуватися. І тому апостолів хочуть приструнити, хочуть їм закрити рота і сказати: не говоріть ні, нічого про Ісуса. Не робіть нічого, не говоріть, ідіть звідси. Злякати. Але апостолів вже не злякаєш. Вони, коли зустрілися з Воскреслим Христом, вони зрозуміли, що все, що в їхньому житті не сталося, все одно Бог переможе, Бог сильніше. Мене особисто в цьому слові є такі два моменти, та для мене особисто сильних. Перше, чому людина хоче закрити рота Богові?
Чому в людини є завжди таке бажання? Бо це не тоді тільки було таке бажання, сьогодні теж. От повернімося до історії. Комуністична влада вела таку політику, щоб знищити всіх священників, та які існували на той час в Радянському Союзі. В них було навіть таке завдання. Вони про це говорили, що не залишиться ні одного священника, тобто ж того, хто буде говорити про Ісуса. Чому? Чому така загроза? Чому вони таку величезну загрозу бачили з боку церкви? Чому сьогодні так бояться церкви? Чому сьогодні хочуть закрити рота Богові, да, рота церкві, сказати, не навчай так, не роби так, навчай так, як ми тобі скажемо, так, як в світі заведено. От я цього не розумію. Да? Ну, якщо ми живемо і ми говоримо про демократичне суспільство, демократія, свобода слова, да? Будь ласка, хай церква говорить свою думку, а всі інші можуть мати свою думку, але нехай це Слово Боже буде сьогодні. А ні, багато хто хоче закрити, сховати, приховати, тільки що Бог не говорив. Чому так бояться Бога, не знаю. Якщо багато людей вважають, що його зовсім немає. Ну і другий момент для мене сильний – це те, що апостоли дають приклад особисто для мене, що не бійся свідчити про Бога тоді, коли тобі забороняють або коли тобі тяжко. Да. Завжди перший хай буде Бог. Бо апостол Петро конкретно каже, перше треба слухатися Бога, а потім вже людей. Да. Ясно, що тут є дуже велика небезпека, бо хтось в собі може уявити величезну місію і сказати, мені Бог цю місію дав. А насправді ця місія придумана самим собою. Але коли тобі Бог каже, да, коли тобі Бог доручив якусь владу, дав тобі послання, да, покликання, ну то слухайся Його, да йди за ним. Часом буває дуже трудно, часом хочеться догодити людям, да, промовчати, бути таким ліберальним, слухняним, люб'язним. Да. А Петро апостол каже конкретно, да, слухатися більше Бога. І він далі проповідує і каже, що Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви вбили. Тобто він конкретно говорить, що ви вбили Ісуса Христа, це ви винні цій, цій смерті, повісивши на дереві. Да, тобто Петро апостол не боїться проповідувати їм покаяння. Да? Він каже, покайтеся і ви, бо і для вас це слово, та яке мені доручив Ісус проповідувати. І оце такий другий момент, дійсно, щоб залишитися вірними, щоб не злякатися.
Апостоли в цьому дають величезний приклад для кожного з нас. Бо страхів в нас є дуже багато. Як що про нас люди подумають, да? Ми часом боїмось навіть признатися, що ми віруючі люди. Да? Сказати боїмось про це. А апостоли нам кажуть, кажи, не бійся. Да? Чому ти не маєш це все якось там афішувати і всім розповідати про це? Але ти не можеш цього скривати і сказати, і злитися світом і сказати, я, я з вами, я свій, не бійтеся мене, я буду себе вести так, як і ви. Я християнин, але я свій, да, я, я буду все робити так, як ви. Щоб, не дай Боже, ви якось мене не цуралися чи щось такого не сталося. Бо Петро каже, що ні, перше слухай Бога, каже, роби те, що тобі Бог каже. Не догождай так людям, як ти це пробуєш зробити. Амінь.